Привет! Ви на каналі Ківі Шоу. Сьогодні я показую одежду своїй бебі бон. Ось. Начнемо, пожалуйста, із такого. Це пільоночка, мой бебі бон. Напишіть мені в коментарях, мою, мою бебі бон звати Маша. Мені звати на відео Маша на бебі бон чи бебі бон просто? Напишіть мені в коментарях. Такі повзунки, так піратика. Піратка там. Е, е, отаке во шкарпетки. Там, якщо ви видите, є зірочки маленькі. Ось такі. Такі яблучка. Вкусняшні. І вушка. Е, Бет із бет. Беа. Е, це шапочка. Ось така кофта мого брата. Е, ось е, така во одежда. На мене бо. Е, як, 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 як я забула. <coughs> Отако е, кофточка. Памперс, в мене їх два. Ось один. Платтячко я порізала було своє, бо в мене не було б ще одежди. Ось колготочки. Е, це таке платтячко. Тю-тю-тю. Я вам скажу, я не маю вдома було. Це не, це не може. Ось це колодки. Е, і лишилось один, два, три. Ось така класна е, така класна шапочка, що можна вдівати. Там є квадратики. Ось гольфик біленький. І такі ползунки. Така бебі бон коробці був. І останнє. Але напишіть мені в коментарях, як це мені казати. Казати до цього. Халат, курточка. Я не знаю як. Давайте. Все. Ставь лайк и подписывайся на канал Киви Шоу. Всем пока! Пока-пока!